Буває такий випадок, коли ви хочете відправити комусь зі своїх друзів, знайомих, родичів чи комусь іншому кошти криптою, і хотілося, щоб це було б без комісії. В рамках Binance, якщо у вас двох є аккаунт на Binance, можна це зробити абсолютно безкоштовно, без ніяких прихованих комісій. І протягом одної-двох хвилин уже кошти будуть там на іншій стороні. Це можна зробити через Binance Pay. Для цього ми переходимо в Binance Pay або справа зверху кнопочка Binance Pay, або другий спосіб зараз показую. Переходимо в профіль і Pay. Значить, тут у нас відкривається функціонал, де ми можемо відправити іншому користувачу Binance кошти, любу валюту. Це може бути фіатна валюта, це може бути криптовалюта. Нажимаємо «Надіслати». І на вибір у нас різні варіації, як це можна зробити. Для прикладу, через Binance ай ді, через електронну пошту, через телефон, через Pay ай ді. Pay ай ді можна знайти в розділі «Гаманці», «Поповнення», Pay». Ми використаємо Binance і нажимаємо «Продовжити». Для прикладу, я хочу відправити п'ять доларів, і не хотілося б мені з п'яти доларів платити додаткову якусь комісію. В даному випадку я відправляю п'ять U S D T і не плачу жодних комісій за це. Усе, бачимо зелену галочку, кошти відправлені. Можна зробити, для прикладу, скріншот і відправити цій людині, от я тобі відправив. Він перевіряє в себе і там уже прийшло. Максимально зручно, максимально комфортно, максимально рекомендую. Став вподобайку цьому відео, якщо було корисно. Якщо було корисно чи не корисно, можна поставити коментар. Підписочку, якщо ще не підписались. До зустрічі в нових відео.